Друзі, привіт всім! Так, приїхав мені, як говориться, фарбопульт Форте. Дивимося, робимо його, як один нехороший чоловік казав, розкоробкінг. Настільки матюкайло, що я навіть його тепер не дивлюся, аж вуха в'януть. Неприємно значно, блін. Ну, якщо ви знаєте, про кого я говорю, якщо хтось його дивився чи дивиться, то знаєте. Так, дивимося, що до нам приїхало. Бачок. Бачок в 600 міліграм. Грам, перепрошую. Мілілітрів. О, тут є на ньому шкала, всяка фігня. Коротше, отаке він накручується зверху. Той маленький накручується також зверху. Там той, що в мене є, то всередину. Маємо щіточку, фільтр є до нього також. От бачимо. І сам фарбопульт. Ну, я вам скажу, він вже масивний, тяжкий, не такий, як там той. Чесно кажучи, коробочка пуста. Кидаємо її в баню на низ. Дивимося, що у нас тут є. Так. Значить, дивіться, по фарбопультах. Кажу зразу. В старому в мене тут нема регулювання на повітря подачу. Бо навіть якщо ви на компресорі виставите, він втрачає по шлангах. Тому регулювати його треба безпосередньо на цьому, щоб ви вже мали тут на вході. Це є тип HVLP, то означає, що він тут великий тиск йде, а тут він менше пускає. Він більше любить повітря споживати. Ну, але оцей тип полівізаторів вони найкраще фарбують. Тобто він найгарніше кладе фарбу. Цей маленька бжикалка, то теж є HVLP. І то, що тут не пише, блін. Тож такий самий, бачите, є регулювання внизу, я буду ним зараз малювати. А то є вже так для машини, бо треба буде капот малювати потім тим бігемотиком. Ну він масивний, відчувається, що хороший є. Теж китайчик, але, блін, бачите, 1,4 дюза тут. Оця дірка, то називається дюза. Так. Отаке. Але будемо малювати тим цуциком для того, щоб було все, бо то деталь невеличка, скажімо так. А того діда вже будемо тримати на щось більше для машини. Так що отаке, от дивіться, бачите, зараз покажу, секундочку. Він в мене там лежить. Зараз, зараз, зараз я той беру, той, що в мене є. Бачите, це є мій оцей самий перший, яким я малював Також машину малював, але той має 1,5. Я його тепер буду використовувати безпосередньо тільки для ґрунтовки. Він у мене буде. І для якихось таких чорніших робіт, когось фарбування гаража чи будь-якої речі, знаєте, отаке от. А цей вже буде безпосередньо для машин. Щось таке вже якісь елементи великі малювати, а тим таке підмальовувати. Чому буду тим малювати? Тому що, ну, я вам скажу так, бачите, той елемент маленький-маленький, бака там теж дуже мало. Бак вон валяється, тут лежить. Зараз його заберемо звідти. Отаке навіть бачите, він має отаку мордочку, а той має отаку. Ось він є. Тут трошки по-іншому дірки йдуть. От. А той регулювання немає. Безпосередньо мушу регулювати тут на компресорі. Тут видає 8 атмосфер, виходить з нього. А тут я собі регулюю отим регулятором, скільки мені треба. Допустимо, якщо машинні карбюратори роблю, то ставлю на 4 атмосфери. Отаке, а тут собі більше-менше можу додати. А вже, якщо я сюди включив на максималку, я собі отими регуляторами регулюю. Просто на майбутнє, якщо будете брати пульвізатори, то говорить про те, щоб нижні регулятори були. В інших випадках регулятори тиску повітря, які на вході є, є ще також ззаді. Тут ми маємо регулятор подачі матеріалу, тобто фарби, а тут є вже регулятор факела, тобто от висота його або в точку, коли зводите, також і в цьому. Тут також є, от бачите, факел тут регулюється, іншими кажуть словами, ще мітла, а тут регулюється подача матеріалу, фарби. От. І все, я не Мінська свого червоного попереднього колись фарбував. Може, фотки кину, подивимося. От, побачите його ще. Треба буде так і зробити. От, а оцей, ну, я вам скажу, взявши його в руку, він є значно тяжчий. Це є таке слабеньке, 1,5 дюза має. Тут 1,4. Вони самі оптимальні для малювання машин. Скажімо так, він самий ефективний. Ну, перед тим, як ви купили пульвізатор, фарбопульт, його треба пройтися трошечки якимось розчинником, ну, от, чи там принаймні бензином хоча б, щоб вигнати ті всі масла, які там є, щоб вони не перешкоджали. Також перед помалюваннями після них також треба то все почистити. Дуже важливо, от зараз покажу, зараз відкручу, бачите? Він може там зверху бути трохи десь брудний, але в загальному бачок має бути чистесенький. Всередині помитий, він ж ґрунтувався ним, бачите, все чисто в ідеалі, під фарбу вже все піде, як має бути. Отакож середина, зараз ще його пропсикаю, подивлюся розчинником, а тоді вже будемо бачити, вже буду фарбу розробляти і будемо працювати. А далі вже дивіться, зараз побачите, як я буду все малювати. Побажайте успіхів.
Так, друзі, мішаю я фарбу вже. Бачимо. Ще вона є трошки загуста, як на мене. Треба ще чуть-чуть дати їй рідшу. Затверджувача я вже дав, для того, щоб воно засихало. От. Вони навіть затверджувачі, вони є навіть трьох видів, котрий швидше гусне. Якщо холодно, він має бути повільніший. Якщо є тепло, значить він є швидше має загусати. От зараз розбавляю фарбу, бачите? Не можна зробити загусту, бо будуть такий апельсинчик тоді буде. Якщо зробиш заріденько, може потекти. Перший шар будемо накладати так матово, здалека, спеціально, щоб не можна сильно прокривати на основі того, щоб він підсох, а вже другий шар піде швидше. Значно. Ну, ще можна чуть-чуть дати рідшу. Вже тече, але ще густа трохи. От. Тому що якщо перший шар даш більше, полиєш, а тоді воно діла не буде. Так, значить, дивіться. Фарба у нас йде акрилова. От. І розчинник мусить бути акриловий. Вже я їх розвів. Скажімо так, його тут, от, бачите. Вже воно гарно тече, не можна дуже рідко робити. Все, буду зараз я малювати. Пристрілювати пістолетик і тоді вже будемо малювати. Добре. Так, друзі, тут я пристрілював пістолет, бачите. Треба відрегулювати тиск правильно. Треба відрегулювати подачу матеріалу, також факел, аж тоді приступати до роботи. Перший шар матуємо легенько. Сильно не покриваємо. На основі того йому потім треба дати хвилин 20 висохнути, так як то є холодніше зимою, а літом ми потрібно хвилин 15. Тобто десь в такому місці, де коли вона підсихає, отам знизу притуляємося, фарба ніби має ще липнути, але на руці не залишатись. Тоді кладемо другий шар вже. От і все, малюємо потихеньку. Матуємо то все діло. Подачу фарби велику не робив, для того, щоб перший шар пройти акуратно.
Так, пішли тепер тут. Відстань в районі 10 см. Великий пістолет до 15 йде. Вже другий шар дамо, файно, до блиску піде. А перший шар мусимо матувати трошки. Так що воно отак у нас виходить поки що. Воно ще, як говориться, не превращається, але то все піде потім гарно. Не треба спішити, воно буде все класно. Часу є, потихеньку то все діло малюємо. От і все. Можна буде додати потім подачу фарби трошки більше. Пістолетик маленький, воно тому так помало малюється. Фарбу вже розбавив хорошо. Люкс. О, бачите, вже воно починає щось там виходити нам. О! Можна не спішити. Трошки це отак, то все буде виглядати для початку. Потім далі дивіться. Так, значить, друзі, перший шар вже пройшовся. Бачите, тільки так заматували, сильно ні. Сильно не потрібно, бо тому що як ми покладемо перший шар сильніше, скажімо так, оце базовий шар, він має бути не дуже. Коли ми його сильно покладемо, може потекти, потім зразу другий. А так воно краще чіпається і фактично і на тому, на першому може потекти. То не слід повністю зафарбовувати так. Тут я трошки так якби більше дав чуть-чуть. Воно так виглядає. Бачите, десь є такі пробіли, то все воно висохне. Значить, дивіться, як ми пробуємо, коли воно висохло. От беремо руку, та десь якийсь торець. От пробуємо. Оп. Бачите? О. Вже вона мені не липне. Липне, але не відстає. Значить, то говорить, що вже можна покривати. Дивіться. Бачите, беру. Вже мені до рук не пристає. Можна класти другий шар зараз. Якраз 5 хвилин ще і все. Ще одна важлива річ, дивіться. <clears throat> Фарбу, коли ми розмішуємо, дивимося, от зараз даємо стекти і має капати так, як хвилини, секунди. 21, 22, 23, 24, трошки, може вже в кінці ще раз. Дивимося. 21, 22, 23, 24. Якщо каплі не хочуть капати з запізненням дуже йдуть, вона загуста буде, хлопці. І буде давати, як москаль казав, шагрень. Тобто таку зернистість. Або апельсинчик. Отаке от. Так що такі справи. Добре, дивимося далі.
Так, друзі, зараз йдемо вперед. Малюємо далі. Значить так, я його підвішав спеціально знову, щоб я мав доступ нижньої частини. Значить, як ми починаємо малювати? От пульвізатор, так? Ми його беремо, вже включаємо тиск, все повністю, і підводимо близько. Пішов блеск, на такій відстані лишаємо, хлопці. Не затримуємо, йдемо вперед постійно, бо будуть потьоки. От і все. Так що дивимося. Поїхали. Тут я мушу таким чином тут пройтися треба. Тут вже піде до блеску. Бачите, дивіться, яка красота виходить. Компресор пішов в рух. Скажімо так, якщо матеріал загустий, буде кидати дуже сильно цим, як його, великими густими кусками. От тоді, коли я ґрунтував перший раз, воно трошечки так і пішло мені. Ну, але нічого, я потім то виправив. <clears throat> Скотч-брайтом то все підматувалося і пішло нормально. Бачите, воно вже собі та й виходить. Ось так. Воно зараз все потім розтечеться. Звичайно. Сама фарба, вона ж йде такими, сідає такими крупиночками маленькими, потім вона вже розходиться в таку емаль. Бачите, дивіться, як вже блищить. Гляньте, бачите, як гарно? Отак має бути по всьому баку і без потьоків. Добре, слідкуємо далі. Ну що, бачимо, як воно гарно все перетворюється, правда? Як говориться, щоб не перехвалити, но поки що без жодних потьоків. Дякувати Богу. Ну, мені вже приходилось неодноразово, хлопці, малювати. От. Так що, треба трошечки досвіду є в свій час, так що отаке от. Поки що так. Так, друзі, от ми маємо вже й другий шар. Блистить, як не знати що. То вже добре. Але буду ще один давати. Даємо підсохнути. Хай буде підсохне трошечки є, вроді би така, ну, не знаю. Потьоків нема, факт. Тепер вже треба буде класти аж до блеску такого, тобто, щоб все заливало, вирівнювало ту всю річ. Бачите, тут вже теж нормально, все блистить чітко. От, принаймні, от як я тут зблизька більше дав.
Дивіться, тут ніякої апельсинки нема. Практично. Гарно вроді вийшло. Значить, ну я вам вже казав, що по технології, тобто між кожними шарами, якщо це літо, в районі 18 градусів 17, даєте 10-15 хвилин просохнути між шарами. Перший шар сильно не криєте. Вкриєте перший шар сильно, рахуйте, буде біда, можуть бути потьоки. От. Зараз я ще буду давати третій шар також. Ще чекаю. От. Вже його вирівнюю повністю від А до Я. Третій шар на основі того, що перший пішов матовим. Звичайно, професіонали, вони вже смалять за перший шар трошки більше, але теж матовизною мені казали, не давати сильно дуже. От. І вже за другим шаром покривають. Можна буде зараз третій шар крити, а потім ще лаком пройдуся. От, з два рази. Я думаю, може три, не знаю, будемо бачити. Фактично лаком потрібно, тому що бензин, масло, самі розумієте, щоб воно не цей не було. Ну, вроді гарно все вийшло. Маю надію, що буде добре. Мені ще важливо, щоб ця фарба гарно розтеклась. І буде добре. Дивіться, як тут чітко все розтікається. Гарненько, мені аж дуже подобається. Ось. Вроді пилюки нема, все чітко. Так що хай буде. Добре, їдемо далі. Слідкую я зараз за фарбою. І працюємо далі.